Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, вже 10 хвилин на другу годину. Сьогодні вівторок, і я ходила до поліції за продуктами. Зараз покажу все, розкажу. Погода у нас замечательна, 23 градуса. Сонце, тепло. Ой, зараз вийду на балкон. Сонце, тепло, балкон мию кожен день отут. Зливаю отак, ну, мию тряпкою, а тоді отак мокро, хорошо, а тоді отак беру ластою, отак згортаю туди в канавку. Вікна ще не мила, але був дощ, він мені їх непогано помив. Ну, помию, помию, трошки пізніше. Зараз я ще не настроєна. Квіти убрала, бо вони тут горять, пропадають, і не виходжу сюди. Ви що думаєте, я оце таке нагородила? Нагородила оце тут два стільця оці кожані, оце столик такий і той столик. Це ж я нагородила, як у мене ж були дівчатка, Настюша з подружкою Занею. От. Так я думала, вони тут сидітимуть, каву питимуть чи сок якийсь, а вони не сиділи. Аня виходила, тут сідала, дзвонила до батьків, а Настюша так ото вийде, сяде та й піде у хату. Бо вони ж цілий день десь були у бігах, ходили, гуляли, а на вечір уже повечеряємо вже пізненько, та вже й лежим, розважаємося. От, розмовляємо. Бачите, вже дерево розпустилося, розпустилося. От. Там уже на виходні, на суботу, може, й вікна помию, та ото й подоконники тут попротираю все. Ну, як буде від погоди, бо оце сьогодні 22, завтра 20, 20, а тоді у суботу, в неділю там дощу обіщали і 16 буде. Так що спішить нікуди, спішить нікуди. Бачите, у дворі все поприбирали, так чистенько, хорошо. І там кругом он дерева цвітуть. Ну, йдемте у хату. Йдемте у хату, розкажу. Що дали? І що ще дали? А, оце, бачите, чемодан новий. Ну, не новий, куплений у кірпуторії, у комісіонки, скажімо так. От, це вчора купила. Я ж отож дівчат відправила, дала ж свої два чемодана, ото такий леопардовий купляла, і ще в мене мій був синій. Загрузила ж їм по 20 кіло. Ну, 20 кіло разом з чемоданом, щоб було. А цей легенький такий, цей дуже такий легенький чемодан, він тут 2 кіла не більше в ньому. От. І це ж тепер буду собі загружати.
От. Довольна, за 16 євро взяла. Хороший чемодан. Ви знаєте, я ж вам уже казала, ви купіть його новий хоч за 160, хоч за 360, як у мого зятя. Він же ж йому фірма оплачує, в нього за 360 японський якийсь там чемодан. Після першої поїздки він обов'язково буде пошкрябаний, а хорошо, якщо тільки пошкрябаний, а то ще може й побитий. Ну, йдемте, буду розказувати, що дали. Оце дали, значить, отакі рісі фруті. Я вам казала, що я їх не люблю, до якого вони, до 31.05, да? Але я люблю оце варення. Оце варення я кладу або в кефір кладу, або в кашу зранку. Оце три штуки дали такі. Такого сирка вкинули, до якого він? До 7-го, 6-го. Один кефір до 21-го, один до 30-го. Оцей, що до 21-го, в мене ж є молоко. Зараз вам покажу красне. Красне молоко, воно хороше. От, до 23-го. От. А яке сьогодні у нас число? Ой, яке у нас сьогодні? А у нас сьогодні і є 23, стірку перенесла на завтра, на 24. Воно є до сьогоднішнього числа, ну це ж немає різниці, що цей кефір трошки просрочився і молоко. Оце буде творожок. Оце буде творожок дуже хороший, жирного молока. Скільки тут у нас жирності. Ой, тут хороша жирність у нас 4,2%, дивіться. 4,2% хороша жирність. Оце соус дали. Фелікс — це завод той, що у нас тут виробляє всякі соуси, огірочки, помідорчики, салати, отаке. Ну, ви ж бачите, що написано. Манго чилі. На вид такий красивий і такий густий. Ну, я ж його не їстиму. Ну, оце ж другий кефір, що дали. А оце до 26-го написано веган, без вкусу, щось таке, якийсь десерт. Ну, оце я буду їсти. Оцей рис я не буду їсти. Я не їм риса, бо мені не хорошо на желудок рис. А оце буду їсти. А оце, бачите, до 35-го без молока написано. Ану, відкриємо, що воно таке. Як же його тут відкрити? Я думаю, це таке масло. Та що воно таке? Ну, нехай. Та ні, хочеться ж відкрити, да? Ну, тоді я отак вас трохи поставлю. Тоді я вас отак поставлю. О!
Масличко. Ой, хороше, трошки розтаяло. Зараз бумажку цю, що зняла, викину. Ой, хороше масличко, але трошечки розтаяло. Бачите? О, таке. Я люблю його на хліб мазати, воно дуже смачне. Отакі булочки дали 8 штук, такі хороші з сиром. М'якенькі, м'якенькі булочки. До якого числа написано? До 23-го. Ну, нічого. Оце таке пастела. Ну, це паста, це ж по-італійськи, а так макарошки такі варить 2-3 минути до 23-го, до сьогоднішнього. Але якщо я, може, на вечерю зварю його і добавлю масличка, буде смачне. От. Але якщо його, оце я половинку зварю, половинку, скільки тут грам? А, 250, брошу у морозилку, воно лежатиме довго. Далі дивіться. Оце якийсь бургер. Так. Веганський чи що бургер, чи з чого він зроблений. По 15.06. Що воно за бургер? Що тут у ньому? Ага, зараз почитаємо. Вода, ростительні протеїни, тоді що горох, ситруна, лімони, сіль, карамелі, карамельний сок, сахар якийсь, аромати якісь, паприка, перець, чеснок, чорний перець, цибуля, чилі, коріандр. Ну, короче, це той пунаюрі, той, як його, буряк, сахар, той, кукуруза і картопля. Ну, таке ото, пробачте, що виругаю зараз. Хуєр-буєр намішали ото таке. От, і жиру 8,3%. Ну, мабуть, я таке не їстиму. Ну, відкрию, подивлюсь, що воно таке. От. Дивіться далі. Оце патат. Оце я таке люблю. Оце я з нього можу його в духовку зробити, запекти. А може, я люблю з нього більше пюрешку. Отак почистить, одварить, тоді додавить масличка. У мене є хороше масличко, не оте веганське, хороше масличко додавить, те коров'яче. І молочка хорошого додавить. І, ні, не молочка, сливки. Сливки, того масличка. І буде така пюрешка. Ну, ви знаєте, воно ж патати, вони сладкуваті, ну нічого страшного. Оце картопелька. І я так вважаю, що вона може навіть і молода картопля, бо вона в землі. Треба одну помить, подивитися, яка вона і що вона. Ну, а опять же, оцей сир дали.
Апетіна. Оце, бачите, треба його відкрити. Я й той ще не однесла. Я тут не бачу, де. А, отут, може. Отут, мабуть, написано. До 25.05. От. І отаку малесеньку клубничку. Оце те, що дали. О, ну, я думаю, довольна. Воно ж там хорошо, там не жарко, приходиш туди, заходиш, сідаєш у залі, сидиш у залі, там пісні хороші співають, тоді читають щось, розказують. От. Не хочеш слухати, рийся в телефоні. От. А я слухаю, мені сподобається. Ну, а тепер приготуйтесь. Приготуйтесь, мої дівчатка й хлопчики. Перед вами пристане на ваш огляд і на ваш нова баба Наталка з новою прическою. Бачите? Нова в мене прическа. Ой, як же ж вам показати так, щоб ви мене бачили? Ой, ну я не знаю прямо. Так опустить трохи телефона. Не видно. Ну, коротше, отак, бачите, раз. І тут два. Отака прическа в мене. Це я в домашньому платі, бо у нас дуже тепло. От. Ну, колись оце буду знімати отак відео, що вона покажусь вам. Це вчора пішла до наших дівочок, підстриглася. От. Бо, і знаєте, я люблю коротеньке. От люблю. От уже, знаєте, як кажуть, ото, чим баба старша, тим треба коротші волоси. Я з цим той, согласна на 100%. Мені нравиться. Не красилася, ні, бо в мене ще хороша покраска. Ну, оце ще раз покажу. Та й сідатиму обідать. Я ж борщу наварила. У мене борщ є, оце булочку собі помажу цим маслом, ковбаси зверху покладу, кефіру зап'ю. От. Та й все. Оце відкрию. От зараз відкрию при вас. Прям таки хочеться подивитися, що ж воно таке є. Ну, я так думаю, те от такі бургери оті, ну, веганські ж, ну да. Веганські бургери. Ну, наскільки вони хороші чи не хороші. Пахнуть непогано. Непогано пахнуть. Отак зараз. О, відкрила. Зараз достану. Оце, бачите, отакі бургери. Непогано пахнуть, але ж не знаю. Не знаю, чи їстиму, чи ні. Мабуть, ні. <laughs> Мабуть, ні, мої дорогенькі. В мене є що їсти. От. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, ненько, все у нас хорошо, все у нас добре, все нам дають те, що нам треба. Пока-пока.
Мої рідненькі хлопці і дівчатка. Пока, моя нескорена ненька Україна. Всім хорошого теплого дня. А я вам ще не почитала, що тут написано. А ну, давайте очки удінемо. Що тут у нас на сьогоднішній день написано? Бачите, а от ось трошечки оці квіти, але вони вже тут такі ландиші, бачите? Ландишів трошечки в мене тут. А той бузок уже пропав, так я викинула. Так, читаємо. Не варто прив'язувати плани до погоди. Живіть однаково яскраво. Хоч у вас дощ, хоч у вас спека. О! Отак. Так що правильно сказано. Чи дощ, чи спека, треба однаково жити. Життя нам дано один раз, і треба його жити, наслаждатися майже у війну. Дівчата мої, моя Настюшенька, моя любима онука, вона в нас одна на всю сім'ю. Зараз із моєю Натою, з донькою любимою, і з її подружкою Анею у Венеції. Розважаються дівчата. Картки присилають, світлинки, такі красиві, веселяться, гуляють, сиділи там у ресторані, щось перекусювали. Так що давайте, пока-пока. Всім доброго дня. Пока.